Доброго здоров'я! Сьогодні ми будемо з вами грати у гру, яка називається просто The Snowman, що перекладається як сніговик. По картинкам я зрозумів, що це буде гра, схожа на ту, яку ми грали нещодавно, точніше шостого грудня на Святого Миколая, про сніговичка, який, типу, повинен ходити у нас за спиною. Має бути щось схоже, як я розумію. Написано у нас на листочку: знайди всі подарунки, знайди всі секрети і знайди свою хатку. Нащо її шукати, якщо я вже в хатці? Давайте починати дивитись, що буде. Ми виходимо в якісь двері, не хочу. Гра зроблена Мартіном Вуельке. Вуелькі, чи якось так, я не знаю. Може, швед якийсь, вікінг. Ми одразу на вулиці опиняємось. Чекайте. А то не він стоїть уже. О, дивіться, у нас компас є. Треба зрозуміти, де наша хата. Наша хата знаходиться на букві Н. <laughs> Я не шарю, що це за буква. Ні, тобто я знаю, що це за буква, але я не знаю, який напрямок вона позначає. West — це, типу, захід. Це я знаю. О. Що таке О? October. November, December. Так, це у нас керування, дивитись мишкою, взаємодіять е, лівою кнопкою мишки. Правий — це компас. Далі можемо ходити стрілочками. Цікаве рішення, звісно. Також можемо бігати і ставити гру на паузу. Оце, як я розумію, саме оцей сніговичок. До речі, графіка, я вам скажу, така приємна. Мені подобається. Вона така мультяшна, але й не піксельна. Хоча вдалечінь якось розмиваються очі. Це ти? Дивіться, яка у нього морда нагла. Я не буду до тебе підходити. А якщо... Не буду дивитись. О! А ну? А він же ж трошки в інший бік дивився. А якщо ми отут станемо, між деревцятами, постоїмо. Ммм, який гарний краєвид. О, ні, йому все одно, він просто повернувся. Думаю, о, та туди мені вітер дує. Що-що? Е, веселого сніговика, використовую компас, щоб знайти подарунки. А, стоп, чекайте, а мене не забанять за цю музику? Ну, тобто... Авторські права, типу? Не знаю. Хе, перевіряти не хочу. Хоча, в мене, в принципі, вибору немає. Ми підходимо до якоїсь хатки. Ми тут живемо? Це щось схоже на хату якогось індіанця. Ми що, біля індіанців живемо? Чого у них холодно? Ой!
Як він там опинився? А він все ближче і ближче підходить. А давайте подивимось, що буде, якщо просто обернутись і нічого не робить. Він підходить? Чи ні? Та підходь давай! Спина відкрита. Добре. Він з нами не дружить, напевно. Е, нам треба шукати подарунки. Де нам їх шукати? Сказали використати е, компас. Але я не розумію, куди він має показувати. Показує начебто, куди тут треба. Якщо дивимось сюди, то показує на захід. Ага, синя стрілочка. Ось. Підійшов, ану. А я стану. Під деревом. Зробити свої справи треба природні. Ні, поки що він, напевно, типу, не дуже злий на нас. Це вже може потім, як буде складно, страшно. Але поки що нормально. Ходімо шукати подарунки. Що нам там принесуть? Він знову повернувся. Е, не треба, я з тобою не дружу. Люди зі снігу — це не так категорія створінь, з якими я хочу дружити. Його поки що навіть не видно. Добре. Тут нема подарунків. Можем стрибнуть? Не можем. Ходімо тоді в якісь інші місця. Сподіваюсь, вам не гучно. А він все ближче і ближче підходить, його навіть не було видно звідси, а тут уже силует видніється. М-м. Де ми взагалі ходимо? Якісь човни. Я ж казав, що це вікінги. Треба ще якісь секрети, типу, шукати. Але які можуть бути тут секрети? Я взагалі не знаю навіть, що нам шукати. Бачу міст. Але поки що давайте тут погуляємо. Опа, якась халабутка. Мені здається, що саме тут подарунки мої лежать. Чи це домовина, я щось не зрозумів. Ну, на домовину це не дуже схоже. Хоча, може, на дві маленькі. Ура, секрет! <laughs> Що за секрет? Ні, нічого не треба було підбирати, це типу просто ця фігня. Викривлює простір, ось бачите між цими? Отак заходжу і воно ж о, якісь блискавки там діють. Добре, ходімо тоді до моста. Заодно подивимось, де сніговик уже дійшов. Не хотілося б, звісно, його бачити. Але я на це ніяк вплинути не можу. Хоча чого не можу? Можу набрати у чайник води, підійти до нього та й облить. Я думаю, це найкращий спосіб, спосіб протидії сніговикам. Перелізти. А, я думав, поплаваємо, може. Але ні. Плавать він не хоче. Сніговика то не видно. Хм. Де ж він? Е, компас, показуй мені, будь ласка, на подарунки. Як я їх буду шукати без цього? А воно він стоїть. Тож він, тож він. Звісно. В шарфу. Чекайте.
Я бачив тільки що, як він підповзав! Воно знову! Чекайте! Ха! Я як відходжу? А ну. Щось у мене зачухалося. Я тільки що бачив, як він спустився. Ти що, попух? Так я ж не відвертався, алло. Ну, добре. Я зрозумів, за якими ти правилами граєш. Правил у тебе взагалі нема. Він зараз підійде, тут буде стояти на місточку. Тут гори поки що. Гори це добре, тому що він позаду не зможе підійти. Ми контролюємо периметр. Бачу вже якусь е- хатину. Нормальну таку величеньку, можна, напевно, в неї навіть зайти. А, ні, не можна. Мені здалося, що там вікна відчинені. Якщо відчинені вікна, це ознака, що можемо зайти в неї. О! Оце я розумію. Показує на подарунок? О! О, чекайте. Ха! Воно він стоїть! Бачите? Звісно, бачите. Що ти хочеш? До речі, непоганий це такий телескоп. Давайте подивимось. Можливо, що там ще? То хатка, в якій ми вже були. Нам туди не треба. Сніговик, ти там гуляй! По справам своїм ходи. До мене не підходь навіть. Це також секрет? Мені здається, що так. Що це взагалі може бути таке? Це типу, щоб мечі на ньому робити? Давні вікінги робили на ньому мечі, щоб битися проти сніговиків, які повзають, <laughs> які вміють повзати. Чекайте, люди, так сталося, що я дуже сильно лоханувся. Коротше, хотів я трошки зменшити гучність. Нажав на Escape, звісно ж, зменшив музику і натиснув меню. <laughs> І гра почалась заново. Я дійшов знову до цього моменту, і тут щось з'явився подарунок. Я щось не пам'ятаю, щоб він тут минулого разу був. Значить, все-таки розміщення змінюється? Повзе, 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 чорт, повзе. Ану, відходимо. Оно, оно, підповз. Та що ж ти так... Так нечесно взагалі. Та я воно бачу, як він іде по мосту. Е, сніговики ламають усі правила життя. Добре, ходімо тоді назад до цієї штуки. Компас нам показує, напевно, що тут ще буде один подаруночок. А хіба був там минулого разу на мосту він лежав? Начебто ні. Я б це помітив. Ось о, якраз. Нашій. Тихо. Не кричи. А він на тому ж місці стоїть, до речі. Де нам показує, що є ще подарунки? Опа, можемо залізти на другий поверх? Він все підходить, він все підходить. Куди ти ото підходиш? Справа десь подар... Подар... подарунок.
Що це таке? Можемо сюди? Опа, там печера. Тихо. Тихо, тихо, ти тут. Що? Що за звук був? Це він так заскрипів? А що я злякався вже? Не знаю чого. Може, то просто якась вивіска скрипнула, а я вже одразу. А! А! Ще якась печера. Це може його лігво? Зараз зайдемо, там його друзі-сніговики. Я такий, ага, на шашлик прийшов. І м'ясо купувати не треба. Фу, де це ми? Що це за льодовик? Ей, ну, ну. Не знаю, чи видно вам чи ні. Можливо, ви будете там з телефона, наприклад, дивитись. Там не такий великий екран, але я прям бачу його силует, який стоїть і там вдалечині. І дуже він мені підозрілий. Давайте тут ще походу. Оно він уже близько. Тут, напевно, якісь також є секретики. Сподіваюсь. Які взагалі можуть бути секрети, якщо їх нам не показують? Що це за секрети, що ми їх не бачимо? О, ось цього прохід. Це ж, напевно, тут і є секрет. Він стоїть. В щілині, в ущелині. Що це за дорога? Ходімо. Сюди. Мені здається, що ми зараз знову в це місто вийдемо. Чекайте, що що? О, знову видно. Ей, ну, на углу стоїть. Оцей! Секрет! Ура! Я переміг! Тебе поняв, чорт? Думав, що я не знайду твою ялинку. Ти навіть не підходь до мене. Зі своєю пикою. Нахабною. Бачите, як він насміхається прямо з нас? До речі, у нього така текстурка прикольна. Типу, що він у шапочці. Якась така гладенька. Повернись до мене, дивись в обличчя мені, коли я дивлюсь на тебе. Ой, не дивлюсь, коли я з тобою розмовляю. Тільки не підходь, я пожартував. <laughs> Дивись собі кудись там. В сніговикових напрямках. Показує, що подарунок справа десь від нас знаходиться. Але я їм не вірю. Хто зна, може це цей сніговик нам підкинув компас? Оно, я вже бачу, як він світиться. Оно, оно, оно лежить. А з якого моменту нам треба починати прям сильно боятись? Мені цікаво. Воно вже біля хатки. Що має статись, коли ми знайдемо всі подарунки? Давайте ще, напевно, зайдемо кудись сюди. Ем, бо мені здається, що тут також щось буде. А хоча... Хоча, хоча... Ні, сходим. Хоча там начебто пустка снігова. Коли побачимо забір, тоді я вже думаю, можна розвертатись. Якщо там нічого не буде. А щось тут така нор- нормальна, ніфігова територія. Чекайте. Не може ж тут нічого не бути. Воно він іде вже за нами.
Скільки йти можна? Алло? Дайте мені вже хоч стіну, в яку я упрусь. Подарунок там, та я зрозумів. Та він мене схаває, як я подарунок підберу. <laughs> Я не хочу підбирати, мені двох вистачить. Я не дуже жадібний. Ага, он уже забір. Так. Так, забіри там нічого нема. Тоді вертаємось. Ви це чули? А що це було? Це він мене, типу, так залякує, чи що? Ух. Я думав, у сніговика трошки голос приємніший буде. Ну він іде за нами. Ви бачите? Я від нього йду, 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 а силует на тому ж самому, на, на тій ж самій відстані від нас. Воно він дерево обминув. Я розумію. Звісно, твої сніговичкові справи. Але то не до мене, мене вони не дуже хвилюють. Забираємо подарунок і що, ми біжимо? Чекайте, музика закінчилась. Мені здається, що це фіговий знак. Воно пересувається. Навіть не соромно йому. А ну, він швидше став? Не схоже. А може й схоже. Я ще, до речі, мені здається, знаєте, ще один секрет буде? Я там бачив у тому селі, з якого ми прийшли. Ну я... Ви це бачите? <laughs> Він взагалі совість втратив. Чекайте. Так я стою? Він також стоїть, все. Що? Ви бачите? А що це таке? А що мені? <laughs> Як мені з цим боротись? Чекайте! Е! Нехай бебру. А він крізь, крізь ці штуки пробігає. Що? Що це було? Я, коротше, знову доприйшов до моменту, де ми можемо вже зібрати ці подаруночки. Ось один. Другий у нас знаходиться прямо отут, в цій хатинці. Ну, не в цій, а прямо біля неї. Я взагалі не можу зрозуміти, де цей сніговик, сніговик дівся. Я, коротше, глянув, як це все відбувається у інших людей, які грають цю гру. І у них не було такого моменту, що я зібрав останній подарунок. Він такий: о, що ти, лох, я тебе з'їм. Він у них спокійно так само довів їх додому. Навіть так двері відкрив. Каже, заходьте, містере, заходьте, вельми поважний пане. А мене він щось з'їсти одразу почав. Я це взагалі не зрозумів. Чи погнався? Давайте спробуємо ще раз. Бо я просто не знаю, що ще робить. Ніде немає ні пояснень ніяких.
Що робити в такій ситуації? Напевно, просто його, типу, не залишать е- без нагляду. Я буду йти спиною взагалі. Мені здається, це найбезпечніший спосіб. Він потрошку повзе за нами. А я то не хвилююсь. Бо я впевнений в собі. Впевнений, що я тільки що головою в дерево врізався. Стоп, чекайте, я кудись не туди зайшов. Трошки міст я <laughs> проморгав. Нам треба йти туди, куди показує нам е, компас. Може, він на мене напав? Чекайте, а де міст? А, як я його ще раз пройшов? Все. О! А як ти так близько підійшов? Чуєш? Він же ж там був взагалі десь. Ха-ха-ха. Оце, напевно, так само він мене і з'їв минулого разу. Все. Цього разу тобі не буде так легко, поняв? І не думай, що якщо тебе ледве бачу, то ти можеш рухатися, я тобі забороняю. Взагалі-то, сніговикам заборонено законом рухатись, коли на них дивляться люди. Це заборонив особисто я. <laughs> Після проходження цієї гри. Не знаю навіть, де він може зараз бути. Сподіваюсь, що не позаду. Бачу якусь палицю. Тінь якоїсь палиці. Дивитись назад я не збираюсь. Я просто вперся. О. О, а це вже ж наш двір. Ми вже майже дійшли. Happy New Year. А ну. Біжи! Чекайте! Та ну! Та ну! Відкривайся! Пусти! О, я ж ультразвуком закричав! А це було напружено, я вам скажу. Я як дивився, як інші грають, у них такого також не було, вони просто спокійно зайшли. А чому у мене він так відреагував? Може, через те, що я вже розслабився сильно, він може якісь мої... мою нейронну активність зчитує, думаю, ага, розслабився, все. Зараз якраз момент тобі напружитись, прокинутись трошки. Фух, це було неочікувано. Все, гру ми завершили, більше там нічого дивитись, я вже не ходив, не збирав оті секретики, бо думаю, на що вони треба, треба, головне гру пройти, хоча б, щоб мене ніхто не з'їв. Мені, в принципі, гра сподобалася, була не дуже складною, була дуже схожою на ту, в яку ми вже минулого разу грали, але ця була трошки якісніша, ніж ота про сніговика, як його? Я вже забув, як його назвав, Вби... Сніговбивцьовик, отак, напевно, його назвав, але вже забув. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-канальчик, посилання, як завжди, в описі, заходьте. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!